При переломі плечової кістки часто буває незручно пацієнтові або виникають додаткові больові відчуття, коли ми руку приводимо до тулуба. Якщо це дійсно так є, і він скаржиться, що починає боліти більше, і в такому вертикальному положенні він себе почуває краще, то вертикальне положення є ідеальне для фіксації плечової кістки при переломі плеча, тому що рука, по-перше, звисає в напрямку своєї власної ваги, кісткові сегменти, які пошкоджені, вони розводяться, нема або мінімізується можливість зміщення кісток. З цих обставин просто ми руку фіксуємо до тулуба. Тут знову ж таки можна використати дві наші косинки. В ділянку, де є талія, ми повинні виповнити якимось підручним матеріалом. Так, притисни, будь ласка, хвору руку до здорової. Я використовую одну косинку для фіксації вище місця перелому. Ми домовилися в похід брати тільки дві косинки, третьої нема, а у нас завжди в поході є еластичний бинт. Я фіксую в ділянці ліктьового суглоба, прошу пустити, перехопіть руку нижче, еластичним бинтом. Роблю декілька турів. Так, рука ж, нога, рука, щоб звисала вільно. Виникають деякі незручності постраждалого, але для плечової кістки це добрий варіант фіксації. Так, ну і ще принагідно можна накласти бинт в ділянці тазу при потребі, але все залежить від того, в якому стані знаходиться людина. Так можна його транспортувати або очікувати до прибуття швидкої допомоги при переломі плечової кістки.